Краса яка. Давно не їздила в Осло. Витягла мене подружка сьогодні в місто на честь мого дня народження. Хоча я планувала просто десь пройтись по району в себе, пройтись, прогулятись та й все. Але вирішила, що вже таке сьогодні тепло дуже. Весна починається. Щось дуже рано. Хоча сьогодні плюс сім, а завтра може бути і мінус. Ось. Було сонечко зранку, але вже сховалося. Я трошки раніше приїхала, щоб пройтись по місту, бо невідомо, коли наступного разу приїду. Немає часу та можливості дуже часто приїздити. Ось це датський паром. Скоро піде назад у Копенгаген. А я, мабуть, піду через вокзал, бо все ж таки не дуже то й тепло. Щось я починаю замерзати. Хоча тут біля води, мабуть, холодніше. Піду. Піду через тепло. Не знаю, чому домовились біля Осло-Сіті зустрітися, не біля вокзалу, бо вони на потязі будуть з аеропорту їхати. Але ну, вже як домовились. Багато так людей. Я вже відвикла. Два місяці не була в Осло. Ми гуляємо, сходили, сходили в маленький ресторанчик і йдемо гуляти. Я з квіточками.
Що мені подружка зробила свято знов. Йдемо на Акер Бріге. Там має бути щось цікаве.
Ну, так як
О шостій вечора. Ну, хто тут у нас? Одні й ті самі, да. Та одні й ті самі наші. Ну, сьогодні я не буду тут зупинятись. Це мені казали про цей концерт. Червоний Хрест його влаштовує. Казали, що тут має бути навіть норвезький принц з принцесою, але не знаю. Зараз піду дівчат доганяти, бо ми гуляти пішли.
Какие красивые мира.
Ось.
Такие цвета.
Куди цей попливе паром? Сон.
Вышел
Це теж звичайний транспорт.
Поїхали.
Як автобус, чи трамвай, чи метро.
Де я зараз?
Зараз буде бам. А може і не буде.
Лиза, едешь? Садись. Завтра. Ай, завтра тут тринадцать этажами, тут что этот будет большой. Мир, свет.
Ой, эти домики на колесиках ду- очень дорогие. Тут живуть багаті норги. Ой, там. Или то волна така була. Или то птички прилетели.
Погуляю сьогодні, тому що не знаю, коли <laughs> наступного разу виберусь. А ресторани всі повні. Кругом сидять люди. Ау.
Скажи, что в три ночи летом Ага.
Так, куда мы? Прямо, налево.
Пойдем мы туда, вот так сделаем.
О, сердечки.
Давай
Краса. И девчата мои. А, работает. Что, все, не идем дерево смотреть? А сначала замороженное, потом на дерево <laughs> смотреть. Ладно, йдемо спочатку за морозивом. Тільки в мене вже, мабуть, не влізе. Ні морозиво, ні щось інше. Ось. Це Валентин був святий. О, когось собака. А, ось ти де. Ось ти де. Красота. Який ти гарний песик.
Кто-то звонил с улицы, кто увидел собаку.
<laughs> Да, да, с дома.
Здесь очень быстро так.
Короче, та, что говорила, что не будет мороженое есть.
Потому что жалко или потому что мешает?
Угу. И потому что мешает.
И жалко тоже, они здесь очень смотрят, здесь не видишь ни одну собаку бродягу.
Ну да. Вот мы в кафе. Вон там куча мороженого.
Посидели чуть-чуть в тепле, и сейчас уезжаем домой.
Хотеть не вредно, вредно не хотеть, да? Ой, он до цього деревця йдемо тут. Оце спортивний зал, влітку всі ось тут на дворі займаються. Ось. І тут така, такий майданчик, діти граються. Там ми сюди йдемо. Ось це з іншої сторони. Акер Бріге. У мене є тут гарна фотка. Краще видно, ніж, блін, ось так. А так засвічує. Ну, о, ось так.
Краса. Ой, яка краса.
Ага, йду.
Dar nu de, de la jumate, nu, de, nu pe picior, nu vreau din picioare, du-te mai aproape.
М-м-м. Як красиво.
Și eu de aici fute. Vreau și eu.
Он, зараз ще гарніше.
Vreau și eu.
Кольоровеньке.
A pe la, la avion, dar pe urmă acolo să ne oprim la un hostel ceva sau chiar la...
О, вже не дуже. Ну, все одно красиво, красиво. Краса, краса.
Вообще классно.
Нічого не видно. Тут дуже красивий вид. Я несподівано в гості прийшла до дівчинки. Мене сьогодні дівчата вітають з днем народження. На Акер Бріге. От. Трошки отак. Там не буду знімати, бо <laughs> я в гостях, незручно. Але отак виглядає два мільйони євро. Ось краса. Все. Буду вже їхати додому. День народження трохи відмітили. Буде що згадати. Ой, там же паркінг. Куди я йду? Ось те дерево, біля якого ми були. Засвічує, ладно. Ой, добре. Ось такий був сьогодні мій день. Що всім... Ой, машинка. Всім па-па.